Отут у мене росте капуста кольрабі, і я вже одну саме велику зірвала і робила салат, спробувала, бо я її раніше ніколи не садила. А це мені дала капусту Ліля. І я зробила звичайний, самий простий, який знайшла в інтернеті, салат. Ну і вона ще говорила, бо вона її вирощувала. І ви знаєте, мені сподобалось. Не знаю, буду я вирощувати, мабуть, ні, бо ця тля заїдала і мороки багато. Але мені сподобалось, якщо я буду купувати, якщо буде вона в продажі. Прошлого разу я собі викопувала білу, а це синя. Ну, не знаю, вона <laughs> чи там теж синя, чи вона біла. Ну, це такий корінець, ось таке листя. Листя я обріжу і віддам корові, тут пасеться сусідська корова. І я почищу на вулиці і зроблю салат. Ну, мені сподобалось. І покажу, там салатів дуже багато, користі пишуть дуже багато. Ну, я ж, як завжди, перевірила перший салат, ну, а тепер можу й показати. Ніколи не думала, що ця кольрабі така популярна. Як подивилася, скільки там рецептів в інтернеті, і кожен е, пропонує своє, своє, своє. Ну, мені кое-що розповіла Ліля, вона її готує. Ну, і я так взяла за основу її рецепта, я прошлого разу е, так робила і вирішила не відступати. Єдине, що я тут змінила, це я замість майонеза взяла сметану, щоб не таке жирне було. Сметана п'ятнадцятивідсоткова, і мені знадобиться чотири ложечки. Кольрабі я почистила, і тут виявилося не триста грам, як треба для рецепту, а триста дев'яносто. Яблука треба сто п'ятдесят, ну тут двісті, але я його ж почищу від шкірочки. І огірочки сто п'ятдесят грамів. Я додала ще і кріп, там не було в рецепті. Морква. Одну морквину сто п'ятдесят грамів. Ну, у мене була натерта так ось, і я її добавлю. Два яйця. Ну, вони не дуже великі, але то нічого, цибуля. І зараз я буду терти на терці кольрабі, поріжу соломкою огірочки, яблуко почищу й теж потру на терці, а яйця поріжу тоненькими полосочками. Мене тут трішки онучка задержала, позвонила з роботи. І я хотіла сказати, що в яблуко я трішки, ну ось ось скільки, лимона, сок, щоб не жовтіло. Ну, там так рекомендували, але вони все рівно, ось бачите, трішки пожовтіли. І що далі? Я все порізала. Зараз треба в першу чергу це кольрабі трішки віджать від соку. Ну, не дуже так, і той раз я отак робила, щоб і не зовсім була суха, але щоб і, і не дуже й волога. Ну, там воно грамулечка, бачите? От. Викладаю в салатницю. І мені було зручніше все отак потрішку присолювати. Так, яблуко теж отак, теж трішки віджать, бо тут багато соку. Ну, сок та лимон теж сюди. Тепер огірок. Бачите, я більше не солю, мені важно було капусту посолити. Так, моркву. Забула, що я за чим клала. Морква теж, бачите, такими довгенькими полосочками. Яйця, кріп, солим за смаком. Ну, я так, в пучку. Зараз перемішуємо ретельно, без сметани поки що. Трішки салатниця малувата для мого салату.
Я хотіла знайти там кольрабі поменше, а потім думаю, ну, хай те поросте. Якщо ж сподобався салат, то чому ні? Ой, як їх навесні оці тля їла. Боже, я думала, я не спасу, а воно, дивіться, таки спасла. Виросла. Так, мию ложечку. І зараз добавлю сметани. Ну, не знаю, майонезу тоді я додавала чотири ложки. Але ж він жирніший. Ну, зараз теж такі з горою чотири покладу і перемішаю. Ну, все, дивіться, скільки його вийшло. І зараз я скуштую ложечкою. Так, ложку помила і поправлю. Ну, що хочу сказати, не такий жирний, як я робила до цього. Трішки ніжніший, чим з майонезом. Смачний. Ну, говорять, корисний. Ну, про моркву знаю, про огірок знаю. Яйця теж. А капусту? Ну, вся капуста, говорять, корисна. Значить, і ця корисна. Ну, зараз відправлю в холодильник до вечора. І буде смакота до гречки, просто саму їсти. Ну, до чого хочеш.